Україні! Хочу вам повідомити про велику зраду. Зраду тих щурів, які засіли там і боялися до кінця, боялися свого пахана, який керує ними, ви знаєте звідки. На жодну нашу пропозицію, яку ми вносили, ми боролися до кінця. Ми боролися, ми вносили пропозиції, кожен з нас знов вносив пропозиції, і такі, і такі, сенсом яких було зміна існуючої влади. Хоча б зміна Кабінету міністрів. Ці щурі, ці зрадники не погодились ні на що. Велике розочарування. Но я їм сказав, що ми своє слово сказали в обласній раді. Наступне слово скаже народ. Народ наш мудрий, народ наш правильно розсуде. Хто з нас правий, а хто злочинець. Слава Україні!
Знаєте, я бачу на очах нашої громади, на очах депутатів певне розчарування. Ніякого розчарування. Ми зробили від себе все можливе. Шість годин! Шість годин вони не могли ухвалити рішення, хоча в їхній більшості сімдесят два депутати. Ми показали свою силу і ми однозначно переможемо. Свято на нашій українській вулиці буде. І не погоджуюсь з вимогою хоча б відставка Кабінету міністрів. Повне перезавантаження влади. І ми цього доб'ємося. Зараз слово голові фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Івану Годуняку.
Слава Україні! Шановні друзі, у нас велика від депутатів обласної ради нагода подякувати вам за ту мужність, тому що саме велику мужність проявляєте ви. Стояти шість годин, стояти день за днем на площі, добиваючись правди. І друге, я хочу сказати, от чисте повітря, світлі обличчя, які я сьогодні бачу. І сидівши в тому залі, це шість годин було в тухлому, протухлому, старому совку. Повірте мені, це було надзвичайно важко.
Тому що люди давним-давно відірвалися від, від вас, давним-давно відірвалися від реальності, які бояться за свої роботи, які бояться за ті злочини, які вони втворили на нашій області, які знають, тому вони чітко розуміють, що не дай Бог вони підуть у відставку, що прийдеться відповісти перед, перед судом чесним, перед чесною міліцією, перед чесною владою і перед своїм народом. Тому вони, бачите, до останнього борються за своє. Тому вони б'ють наших дітей на майданах, тому вони фальсифікують і посадять в тюрму активістів. Я щиро і відверто говорю, у нас дуже проста була сьогодні питання до них. З ким ви? І що у вас на руках? Кров, захист банди чи підтримка людей? І я їх розумію, тому що перед тим, як попасти в партію регіонів, необхідно як вход в банду. Тобі дають посаду, тобі дають можливість зробити злочин, і потім цим злочином тримають ці партії. І вони сьогодні, опустивши очі, тупо жмуть кнопку за свої хатинки і за своє бажання бути вічно при владі. Ми нічого іншого не вимагаємо, ми нічого не хочемо іншого. Ми не беремо будівлі, ми не беремо якісь посади, ми кажемо простого. П'ята стаття Конституції. Вибори, відставка уряду, відставка Верховної Ради, відставка президента. Сьогодні ми озвучили питання відставка обласної ради, розпуск обласної ради. Всі на вибори, мери, голови адміністрації, всі на вибори. Люди скажуть, хто правий. Шановні друзі, тут зібралися різні політичні сили, громадські організації, студенти, люди, які люблять Хмельниччину. І сьогодні та групка людей, я вже не говорю, це депутати, зараз ділить буде прийдеться до бюджету, де знаєте, що в сьогоднішній день вісімнадцять-двадцять мільйонів будуть вкрадено. Десь знову відправлять від, за власний рахунок вчителів, лікарів, працівників соціальної культури, знову по десять-дванадцять днів. І коли ми на бюджетній комісії заслуховували, то в них велика честь глав адміністрації, в їхніх хвалитися, а скільки більше хто відправив людей за власний рахунок, і так економлять бюджет. Вони сьогодні кошти, які здаємо в садики для дітей ремонтувати, харчування беруть у бюджет, тратять на інше. Хто від цього багатіє?
Багатіє, безумовно, олігархи. Але в нас ще є одна група така, яка ми говоримо, партія регіонів. А ще є гірша група. Будуємо Хмельниччину разом. І ми дамо ті списки. Я сьогодні сказав, що треба перейменувати. Що сказати, помагаємо банді Донбасу грабувати Хмельниччину, так вона повинна називатися. Тому що вони зрадники, перебігли від нас. Це я можу назвати. Це Шарабура Інна Михайлівна, ректор академії. Це Гуркін Іван Володимирович. Да, це Дячук Микола Миколаївич і інші ті, які з вівцями стали. Вовки були у овечій шкурі, прийшовши, обіцяючи нам, що вони будуть захищати, прибігли в Батьківщину, прибігли в інші організації, брехали вам на Майданах, брехали на виборчій дільниці, а побігли за теплим, ситим місцем. Повірте мені, перших ми повинні в себе на Поділлі розібратися з зрадниками нашого Подільського краю. А пізніше я впевнений, що в Києві буде і відставка уряду, і дострокові вибори президента, і, і вибори Верховної Ради. Ми також відповідальні, тому що, на жаль, в десятому році, піддавшись на обіцянки партії регіонів і Януковича, двадцять, більше двадцяти відсотків проголосувало за партію регіонів. А сьогодні ви бачите, до чого доведено. І кров завжди, я сьогодні говорив депутатам від партії регіонів, кров дітей на Майдані, злочини – це їхні злочини, бо вони сьогодні їх захищають. І ми опублікуємо, всім розкажемо, хто це, які посади вони займають, скільки вони крадуть сьогодні, от вони залишилися. Сьогодні в порядку денному чотири нагородження. Шарабуру цінним подарком, і трьох інших, і трьох інших, і трьох інших партій регіонів за великі заслуги до місцевого самоврядування. На жаль, яке вони знищили. Шановні друзі, я низький уклін від депутатів обласної ради, від себе особисто, від тих громад, які сьогодні нема тут, міста Нетішина, Славути, Кам'янця-Подільського, Городка, Шепетівки, від всієї Хмельниччини, тут депутати обласної ради зі всієї Хмельниччини. Щира подяка хмельничанам, людям, які сьогодні стоять з нами, люди стоять за свої права, за права українського народу. І я хочу вам підкреслити, ми не підемо ні на які уступки. Краще вмерти, чим бути на колінах, чим бути прислужником бандитів. Я сьогодні інший.